Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про пільги, які є також на території Польщі, і вони доступні для українців саме на території Польщі. Що ж, ну почнемо з такої пільги, як 4+. 4+ – це пільга для великої родини, тобто коли в сім'ї 4 або більше дітей. Ця пільга дозволяє батькам економити певну частину своїх коштів. І що ж перше воно допомагає економити? Ну, перше, ви, як і житель Польщі, тобто українець, маєте право на таку пільгу. По-перше, якщо у вас в родині 4 і більше дітей. Також, якщо батьки працюють або один батьки працює, теж ви маєте право на цю пільгу. Ну і одна із головних таких рис і плюсів цієї пільги – це те, що коли ви кожний рік, кожного місяця з ваших доходів як фізичної особи відраховуються податково податки, то наприкінці року, на початку нового року ви можете розраховувати на те, що вам ці пільги повернуться. Але слід зробити декілька речей. По-перше, вам потрібно разом з вашою дружиною подавати декларацію про доходи фізичних осіб. Це робиться кожного року. Приблизно це в місяці лютому робиться, і зазвичай кожен робить це окремо. Але якщо ви претендуєте на цю пільгу, то ви повинні разом подавати декларацію про доходи PIT-37 і зазначати в ній, що ви маєте право на таку пільгу. Що ж, PIT-37 це допомагає вам здати декларацію про доходи та вказати, що ви є ті особи, які мають право на таку пільгу. Тобто, коли ви подаєте цю пільгу, ви вказуєте, що ви маєте право на таку пільгу і вам повертаються всі кошти, які ви платили за рік до податкової. Також право на таку пільгу мають опікуни та прийомні батьки. Користуватися цією пільгою можна протягом року, і кожного року потрібно оновлювати свої дані і подавати доходи. Це подається до ЗУСу, де теж можна звертатися з цією інформацією, або як ви завжди кожного року подаєте PIT-37 про свої доходи, то ви в цьому документі вказуєте, що ви маєте право, ваша родина, тобто ви разом з жінкою подаєте одну декларацію на двох і вказуєте в ній, що ви маєте право на таку пільгу 4+. І вам повернуться кошти за рік. Друзі, думаю, це допоможе вам зекономити кошти, і ви зможете поліпшити свій фінансовий бюджет або зекономити кошти для дітей на свої допомоги або допомоги українцям, які потребують. Дякую вам, друзі, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, поширюєте, коментуєте. Завжди радий, що ви пишете, і вдячний вам за це. Всім бажаю гарного дня та гарних вихідних. Слава Україні!